Доброго дня, шановні журі та учасники всеукраїнського конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напрямку. Я Галета Єва Володимирівна, вихованка гуртку «Юний хімік» комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Любашівської селищної ради Одеської області, учениця 8 А класу Любашівського ліцею номер 1. До вашої уваги пропонується дослідницький проєкт на тему «Активоване вугілля в умовах війни». До об'єкт дослідження – активоване вугілля, предмет дослідження. Особливості виготовлення та використання активованого вугілля. Мета дослідження – дослідити, як готувати активоване вугілля самостійно для фільтрації води та очищення організму в умовах війни, його практичне значення. Завдання дослідження – аналіз літератури та інтернет джерел. Скласти анкету, провести анкетування, проаналізувати його, показати техніку виготовлення активованого вугілля, обґрунтувати важливість активованого вугілля в воєнних умовах. Методи дослідження – теоретичні, емпіричні, статистична обробка, презентація досліду. Строки проведення дослідження – червень 2022, березень 2024. Активоване вугілля – це спеціальний оброблений вид вугілля, який має велику поверхню та здатність поглинати речовини. Воно отримується за рахунок обробки вугілля високою температурою, що активує його пори та збільшує поглинаючу здатність. Характеристика. Порошок чорного кольору, без запаху та смаку. Після активації має велику внутрішню поверхню, що робить його ефективним адсорбентом. Має високу адсорбійну здатність, тобто утримує гази, рідини та розчинні сполуки на своїй поверхні. Історія виникнення активованого вугілля. Перші згадки. Одним із перших історичних згадок про використання вугілля відноситься до стародавньої Індії. В писаннях говорилося, що треба воду пропускати крізь вугілля, тримати в посудинах та піддавати дії сонячних променів. Корисні властивості вугілля також були відомі в стародавньому Єгипті, де вугілля використовували в медичних цілях 1500 років до нашої ери. Також користувалися вугіллям стародавні римляни для очищення води та інших напоїв. 18-19 століття. Пізніше фільтровану властивість вугілля вперше помітили в 18 столітті. Німецький хімік Карл Шале розповів про адсорбінацію газів на деревинному вугіллі в 1773 році. У 1794 році деревне вугілля було вперше застосовано на англійському заводі. Із 1808 року деревне вугілля почали використовувати як фільтр для освітлення цукрового сиропу, Франція. Я створила анкету та провела анкетування. Аналіз анкетування. Анкетування охопило 24 особи від 11 до 15 років. На питання, чи можна вважати активоване вугілля природним фільтром, 96% відповіли так. На питання, на скільки кілограмів тіла можна приймати одну таблетку активованого вугілля при отруєнні, 92% відповіли правильно. Чи приймали ви активоване вугілля при отруєнні? 96% так. Які основні застосування активованого вугілля ви знаєте? При отруєнні 60%, для фільтрування 15%, для фільтрування і при отруєнні 25%.
Чи використовуєте ви активоване вугілля в повсякденному житті? 83% так. Як ви вважаєте, чи можна виготовити активоване вугілля в домашніх умовах? 87% так. Активоване вугілля має свою роль у воєнний час? 92% так. Як можна використовувати активоване вугілля у воєнних умовах? Не знають 9%, при отруєннях 45%, очищення води та при отруєнні 29%, очищення води 17%. Виготовлення активованого вугілля, інструменти та компоненти. Попіл та деревне вугілля з недавнього вогнища 1 до 3, сито, ємність, ємність для подрібнення, ємність для варіння. Порядок дій. Подрібнити вугілля в спеціальній ємності та просіяти через сито, щоб утворився пил. Попіл теж просіємо, щоб позбутися частинок вугілля. Пересипаємо дві маси попелу в одну ємність та перемішуємо, заливаємо водою та розмішуємо. Ставимо нашу масу з вугілля та попелу на вогонь та варимо. Даємо суміші охолонути, потім переміщуємо її в іншу суху ємність. І все, ми активували вугілля. Експеримент для виявлення дії активованого вугілля. Інструменти і компоненти. Активоване вугілля, лійка, посудина з водою, ємність чиста, забруднювач у нас буде ґрунт, бинт, вата, ватні диски, ложка. До посудини з водою додаємо ґрунт з вати або ватних дисків та бинта, робимо фільтр за форматом бинт, ватний диск, бинт. Ставимо лійку на фільтр на лійку. Насипаємо зверху на фільтр активоване вугілля, подрібнене. Забруднену воду наливаємо на лійку, спостерігаємо очищення води. Я зробила процес активованого вугілля. Я зараз вам представляю вам своє відео для перегляду.
Виготовлення активованого вугілля. Для цього нам потрібне саме деревне вугілля, попіл, вода, колбочки для експерименту, також ємкість для варіння, в мене це каструля, ємність для подріблення та чим ми будемо подрібнювати, та бинт. Спочатку потрібно подрібнити вугілля в спеціальній ємкості та просіяти через сито або бинт, щоб утворився пил. Попіл теж просіємо, щоб позбавитися частинок вугілля. Я це вже зробила. Засипаємо дві маси пилу в одну ємкість. Далі потрібно залити цю суміш водою, перемішуємо. Далі цю суміш потрібно поставити на плиту та варити. Готувати активоване вугілля потрібно приблизно 15 хвилин, а щоб воно сохло, потрібно день. Я його просіяла, він тепер попелистий. І ось ми зробили активоване вугілля, але як перевірити, що справді воно активувалося? Для цього ми зробимо експеримент. І це експеримент виявлення дії активованого вугілля. Для цього нам потрібне активоване вугілля, лійка, чиста колба, я взяла найбільше, щоб ви побачили, як буде йти чиста вода. Чиста вода.
Та забруднювач, в мене це буде ґрунт. І також, щоб ми зробили фільтр, нам потрібна вата, ватні диски, пафи, марля або бинт. Спочатку до чистої водички ми додаємо забруднювач, а точніше наш ґрунт. Перемішуємо і бачимо, як вода змінила колір на чорний. Ми бачимо, що там є осад, і трошки дочекаємося, поки воно все осяде. Далі нам потрібно зробити фільтр, поки наш осад розмішується та засідає. Він робиться так: бинт, ватний диск, бинт, або вата, ватний диск, бинт. Там не важливо, важливо, щоб була щільність і той осад, який ми будемо виливати, потім не виливався в нашу чисту воду. Бачимо, що вони осідають, поступово вона змивається. Це означає, що наша вода забруднилась, вона видно, що вона дуже брудна, і ми не зможемо її просто пити. Тому для цього нам і потрібне наше активоване вугілля. І зараз ми подивимося, як воно очистить нашу воду. Для початку ми беремо нашу лійку і миску та беремо наш фільтр, який ми робили. Тобто цей з вати. Ми маємо поставити його ось так наверх. Далі беремо вугілля наше і засипаємо, закидаємо, і хто як хоче, його сюди. Так як в мене дуже велика мисочка, тому я її переляю трошки в іншу мисочку. Я це вже зробила, бачимо каламутну воду. Попробую легесенько доляти цю воду, щоб вона легесенько, легесенько долялась, щоб вона не вилялась. І, о диво! Воно справді активувалось і воно вичищує наш осад. Воно лише залишує осад на нашому фільтрі, на нашій пафі, а чистесенька вода без ніяких комочків виливається.
Використання активованого вугілля в воєнних умовах, очищення води. У воєнних зонах можуть бути проблеми з безпечною питною водою через хімічні забруднення. Активоване вугілля має велику поверхню та мікроскопічні пори, що дозволяє йому поглинати забруднення. Під час проходження води через шар активованого вугілля забруднення залучається до його поверхні за рахунок фізичних та хімічних процесів адсорбації. Це дозволяє ефективно очистити воду від різних забруднень, зробивши її безпечною для вживання. Медичне використання. У випадках отруєння різними речовинами активоване вугілля може бути використане як лікувальний засіб. Воно адсорбує токсини у шлунку та кишечнику, допомагаючи запобігати їхньому всмоктуванню у кров. Захист від хімічних загроз. Активоване вугілля використовується для захисту від хімічних речовин, таких як отруйні гази. Воєнні підрозділи можуть мати прилади, що містять активоване вугілля, які використовуються для фільтрації повітря та захисту від небезпек. Ось ці інтернет-джерела я використовувала для виконання роботи.
Висновок. Дослідження підтверджує важливість та різноманітність застосувань активованого вугілля як у цивільних, так і у воєнних умовах. Результати вказують на ефективність активованого вугілля як природного фільтру. Більшість людей розуміють корисність та необхідність активованого вугілля в різних ситуаціях, а також підтримують можливість виготовлення його в домашніх умовах. Популяризація інформації про активоване вугілля серед населення є важливою для забезпечення широкого застосування та можливості виготовлення його в домашніх умовах та умовах війни. Дякую за увагу!